Всім привіт! Мене звати Альона. І сьогодні я хочу розказати вам, як можна оформити а, соціальну проїзну картку на місяць, на вересень, тому що вже не буде квиточків за дев'ять євро, на жаль. Ось, і як оформити Schoko Ticket, квиточок для учнів шкіл. Тож, поїхали, буду вам розповідати все по порядку. Можете оформити свій соціальний квиток. Є два варіанти. Два. Перший варіант – це ви йдете безпосередньо в компанію V S V, в їхній офіс. На місці заповнюєте анкетку, яку вам дають. Головне – мати з собою свій документ, а також Wuppertal Pass. В нашому місті це так називається, такий листочок А чотири. Цей листочок вам приходить з роздруківками про виплати ваші. Кожного місяця нам на звичайну пошту приходить така роздруківка, де все розписано, що, як, до чого, за що ви отримували. І зазвичай в кінці цієї роздруківки є такий листочок формату А чотири, називається Wuppertal Pass. В інших містах він називається, частіше за все, перше слово це буде місто ваше, і друге слово пас. Цей Wuppertal Pass відразу дає вам можливість отримати цей соціальний квиток. Цей квиточок коштує тридцять вісім з копійками євро, і це вже є соціальний, до речі, хоча для нас це доволі таки дорого, <laughs> скажу вам. Ну, такі ціни, що поробиш. І другий спосіб, який мені більше всього подобається, це ви самі завантажуєте цю анкетку собі на комп'ютер, роздруковуєте, заповнюєте і разом з копією вашого Wuppertal Паса відправляєте звичайною поштою до компанії V S V. І потім таким же чином ви отримаєте свій проїзний на місяць. Вашої зручності я залишу посилання під цим відео, де буде вже ця анкетка на соціальний квиточок. Діток, які вже тут навчаються в школі, є schoco ticket, такий квиточок. Він для людей до двадцяти п'яти років, якщо вони навчаються, це може бути коледж, ще якийсь навчальний заклад. Тут система трошечки інша. Зараз я вам розкажу, як це відбувається. Також, що тут є два варіанти оформлення, як і соціального квитка. Тобто йдете в V S V, оформлюєте з усіма бланками, які вам потрібні, або відправляєте на звичайну стаціонарну пошту. Дивіться, вам в школі дадуть ось такі, в мене двоє дітей, тому мені дали два. Тут такі анкетки, які треба буде заповнити. Бачите, ось так буде виглядати білет проїзний вашої дитини в школу. Так, зараз я відкрию, подивимося, що тут є. Ось зони. Дуже, до речі, зручна тема, можна подивитися зони, на які розповсюджується даний квиток, на які ні, на які треба вже робити доплату.
Ця анкета, яку треба заповнити і передати в школу, щоб в школі там поставили печатку. І потім вже з заповненою цією повністю анкетою і печаткою школи ви йдете до офісу V S V і замовляєте собі такий шкільний квиток на місяць. І ми зараз з вами розпочнемо заповнення, якщо вам цікаво. Зараз детально все буду розказувати і показувати. Одна сторона анкетки і ще є ось інша сторона, яку також треба буде заповнити. Так, почнемо, напевне, з цієї сторони заповнювати, тут менше інформації. Почнемо з того, що тут треба вказати прізвище. Прізвище людини, на яку буде оформлюватися schoco ticket. Далі даєте ви свою згоду або не даєте, щоб матеріали ваші могли використовуватися для реклами. Тобто це вже на ваш вибір. Вказуєте, яким способом з вами краще зв'язуватися – телефоном, смс-ками чи емейлом. Тобто, ну, я завжди люблю емейл, <laughs> це моя особиста думка. А ставите зазвичай дату, місяць, рік. І якщо доросла людина, там після вісімнадцяти, бо schoco ticket він до двадцяти п'яти років дає варіант оформлення такий. Тому якщо після вісімнадцяти, то вже людина сама ставить свою, свій підпис. Тут навіть, так скажемо, наскільки я знаю, то вже з п'ятнадцяти років дитина сама ставить свій підпис. Це тоді в цій колоночці. А якщо дитина маленька, тоді, звичайно, я на свою молодшу доньку я буду ставити тут свій підпис. І вказуються тут дані картки, номер картки, контономер, айбан повний, тобто номер, який у вас на картці написаний на першій сторіночці, ну, на сторіночці, а на пластику вашому. І також дата народження людини, на кого оформлена картка. Звичайно, якщо дитина маленька, то це буде ваша картка, ви сюди її вписуєте. І тут також ставите підпис ось в цій колоночці, якщо ви заповнюєте на малолітню дитину. Далі ми перегортаємо на другу сторінку. Тут все також доволі просто. Місяць, вказуємо рік, на який ви хочете отримати даний schoco ticket. Прізвище, ім'я, вулицю, номер вулиці, на якій проживаєте, далі індекс проживання і місто. Вказуємо свої дані, мобільні номери, емейли і дату народження. Йдемо до цього останнього пункту. Якщо ви знаєте а, повну назву своєї школи, Адресу, все, до якого часу дитина буде навчатися в школі, до якого року. Ви це також вносите, відмічаєте галочку, яка у вас є школа. Якщо це звичайна, бачите, тут є, є такі позначки. Grundschule, Hauptschule, Realschule. Якщо ваша школа одна із них, то ставите галочку тут. І ось в цьому віконечку буде стояти а, підпис і штамп школи з датою. Тобто після того, як ми зараз заповнимо ось ці дві анкетки, ну, анкетка одна-одна, але двохстороння. Потім це треба принести в школу, дитині тут поставлять печатку шкільну, і я вже нарешті піду за цим всім брати їм білети, щоб вони вже в вересні могли спокійно їздити на навчання.
Посилання на анкетку Schoko Ticket для ваших учнів я вам також залишаю під цим відео. Будь ласка, заходьте, скачуйте, заповнюйте і оформлюйте, тому що вже вересень місяць близько, нам треба буде якось пересуватися. Головне, пам'ятайте, що квитки дійсні по зонам. Навіть коли ви будете купляти квиточок, зверніть на це увагу. Також я вам залишу посилання під відео на офіційний сайт V S V, де ви зможете почитати всю інформацію, подивитися, щоб бути точно в курсі і не отримати потім штраф при проїзді.
Така інформація, то підписуйтесь на мій канал, я буду дуже щаслива бачити ваші підписочки. Також ставте вподобайки, і я буду робити для вас ще інформативні і корисні відео. Дякую за увагу і гарного вам дня!